Чесно кажучи, мене жаліючи, він мені нічого толком не розказував. Завжди він мені казав: мама, все хорошо, все добре, не переживай. Хатинка, в якій було там у їх все, їхні боєприпаси, їхні вещі лічні, його розбомбили. Вони остались без нічого, без води, без боєприпасів, без нічого. І коли, це вже розказували ж хлопці, коли, каже, ми в посадки ховалися, як нас бомбили, там, каже, летіло все. Ми, каже, 3 часа, каже, нас так бомбили, що ми не знали, куди нам діватися. О. То він перед тим подзвонив брату і сказав: я не знаю, що буде. Він попрощався. Він з жінкою попрощався, і з братом попрощався. Вони, в общем, їхній блокпост остався, їм не було ніякого приказу, що виходить. 17-та танкова їхали на танках і кажуть: сідайте на броню, поїхали. Вони кажуть, нам не було приказу. Їх оставили, їх просто оставили, тупо їх оставили. О, і все. І вони вже вирішили виходити так. Блокпост розділився на три групи. Дві групи, ну, кожен в свою сторону пішли. Дві групи пройшли, а наші попали в засаду. Коли оце случилося з його братом, ми поїхали його шукати по Дніпропетровську, по госпіталям, по больницям, по всьому.
15 бойцов украинской армии сами сдались ополченцам. Военные уверяют, что в поселке Старобешево провели без еды и воды четверо суток.
І ми пішли до його сослуживця. Він в плену, каже, він скоро должен бути вдома. Його пообіцяли скоро додому відпустити.
Отпускаем, да, кого поменяем на наших бойцов, на пленных, кого так отпустим, разберемся с ним.
Ну, цей батя, вже в якого не пам'ятаю, він обіцяв вам, ну, вернути його додому. Їх додому. І волонтери, якими ми зв'язувалися, все время говорили, от він у цьому обміні должен бути, должен бути. О, а потім вже коли волонтери вже от ето їх, ще вони їх освобождали, вони сказали, ми не поняли, чого його немає в обміні. Жодної звістки. От скільки нас, є ж там він не один наших, мій Андрій, а там їх 7 чоловік наших, о, то ні один не подзвонив, ні один нічого не сказав. Хоча я знаю, мій Олег, він такий, щоб нас не тероризувати, він міг не сказати ні номер телефона, нічого він не міг не сказати. Юрій Вікторович Сафроненко, от ето кривдник, от ето він їх забрав, де він їх дів, куди він їх оце, понімаєте, куди він їх продав? Тупо він їх продав. Ну, я знаю, я читаю, що багато масових заховань, що їх там і в озеро скидали, і в шахти, вроді як скидали, все. Оце то я знаю.
Ми знаємо, що, от, ну, ми знаємо, що він живий. Ну, я думаю, що він десь там в Донецькій, де то, як то кажуть, працює. Ну, були ж слухи, що вони і на судоремонтному заводі працюють. Ну, воно ж, от все одно слухи проходять у волонтерів. От тільки ми сказали нам, що вони там на судоремонтному, все. А особливо, як кому-то скажеш, так все, їх вже перекинуло десь в другу сторону. Ну, розумієте, материнська душа чувствує. Материнська душа чувствує. І скільки мені сни сняться, ніколи він. От, якщо це, то все одно присниться, що, ну, оце, що там це. А тут мені сниться, він все время приходить додому, все время він зі мною общається, все время мені улибається і каже: мама, я ще не должен бути вдома. Моя мрія, щоб дитина моя вернулася додому. І я взяла так його за руку і прийшла з ним по вулиці.